В цій криниці на центральному кладовищі міста Яготина, що на Київщині, і знайшли рештки людських тіл. Страшну знахідку виявили місцеві комунальники, що розчищали територію під захоронення. Тракторист Аркадій день, коли виявив пакети з рештками людських тіл, згадує моторошно. Розповідає, тоді його підприємство отримало замовлення від похоронного бюро. Він розчищав території від чагарників, коли натрапив на дивну криницю.
Ну, мене попросили тут розширити, сказали, будуть розширяти кладбище. Ну, попросили бульдозером планувати, коротше, корчувати оці пні і все проче. Ну, наводить порядок. Ну, почав наводити порядок. Дійшов до люка. Почистив крім нього. Валом бульдозера я його здвинув сантиметрів, мабуть, п'ятнадцять. Там штук, мабуть, два-три мішка було чорних, ну, мусорних, мусорні мішки. Заглянули, оттуда пішла вонь, так я відвернувся і ушов.
У поліетиленових пакетах були рештки людських тіл. За попередньою інформацією, руки й ноги були ампутовані під час хірургічних операцій. У місцевій лікарні не заперечують, відходи їхні.
Там дійсно виявили, виявили біологічні рештки, які були належним чином упаковані за, за всіма вимогами, і до кожного е, пакунку, пакета з рештками було е, прикріплено бірочку, яка свідчила, що ці рештки з Яготинської центральної районної лікарні. Значить, це ніхто не приховував.
Так звана камера Беккера збудована ще у вісімдесятих роках минулого століття. Створена вона спеціально для таких сховищ і за всіма нормами. Документально сховище й досі функціонує. Однак вже багато років місцева лікарня для утилізації біологічного матеріалу користується послугами столичного крематорію. Тобто офіційно рештки людських тіл потрапити не могли.
Ми проведемо, проводимо, точніше, службове розслідування і ми маємося самі для себе дати відповідь, чому так сталося. Мабуть, склалася така, така ситуація, коли необхідно було, я кажу, мабуть, необхідно було ці рештки поховати у цій ямі. Є інформація, вона є у спеціальних журналах, де йде реєстрація. Це все зареєстровано. І, відповідно, бірочка, уже як останній етап, упаковка, знезараження, упаковка і в крематорій.
Чому ж замість крематорію рештки потрапили до старої ями, нині розбирається поліція. Речові докази вилучені і направлені на експертизу. За даним фактом відкрите кримінальне провадження. Офіційні результати обіцяють оприлюднити уже завтра.